Не секрет, що українська політика хворіє жорстоким популізмом, а в декого хвороба приймає зовсім гостру форму, коли популізм переростає у банальну брехню. От взяти хоча б один автомобіль одного політика – «Рендж Ровер» Олега Ляшка. Лідер радикальної партії, очевидно, настільки хотів сподобатись виборцю, що наплодив аж декілька версій, як він допоміг фронту за рахунок продажу торік свого позашляховика. Спершу гроші від продажу він задекларував у своїй декларації про доходи. А потім ми побачили, що авто і через рік перебуває у власності політика, на що той видав ще одну версію, що він авто таки продав, але потім передав на фронт. Словом, заплутався у власних версіях. Про один приступ популізму одного політика як характеристика загальноукраїнського захворювання розкаже Максим Савчук.
Майже рік тому, після численних докорів нардепу Олегу Ляшку за те, що він їздить на недешевому рейндж-ровері з номером 3303 ВР, народний обранець позбувся автівки і заявив, що передав її на фронт. Однак виявляється, що це авто у серпні цього року, за даними бази ДАІ, все ще перебувало у власності депутата. Все одно ця автівка у вашій власності так само.
Я не знаю, по-моєму, її зняли. Я її віддав.
Угу.
Хай нею користуються. І дав доручення, щоб зняли. Зняли чи не зняли, мені про це невідомо. Але я нею не користуюся вже другий рік.
Ми вирішили дослідити долю цього автомобіля після того, як нардеп вирішив ним не користуватися. Віддав на фронт батальйону «Свята Марія» в Маріуполь, переконує нардеп.
3303 ВР Range Rover я минулого року віддав на фронт, який використовується в батальйоні Свята Діва Марія. Я вручив, я його віддав на фронт, він в Маріуполі використовувався тоді, коли там базувалась Марія.
Тобто ви його не продавали, а ви його... У це можна було б повірити, якби Ляшко сам цього не заперечив. У своїй декларації він вказав дохід від продажу цього рейндж-ровера, а продати – це не віддати. І коли ми нагадали про цей факт Ляшку, він одразу озвучив альтернативну версію.
Ми продали цю машину і передали її на фронт. Людина, яка заплатила гроші за цю машину, передала її разом зі мною в батальйон Свята Діва Марія.
Тобто ви все ж таки отримали вигоду від продажу ці...
Абсолютно правильно.
Тобто не можна говорити, що...
Не вигоду отримав, а отримав гроші, які задекларував в декларації. А машину разом з тією людиною, яка купила, віддав на фронт.
Отже, друга версія Ляшка така. Він продав авто, отримав 70 тисяч, а потім разом із власником віддав автівку батальйону «Свята Марія». Хто купив, Ляшко не зізнається, посилаючись на те, що новий власник бажав лишатися невідомим. Доповненням до цієї версії є блог Ляшка на сайті «Кореспондент».
У блозі Ляшко пише.
Ми змогли продати його за 70 тисяч доларів. Усі виручені гроші вже спрямовані бійцям АТО, а саме на потреби спецбатальйонів «Свята Марія», «Луганськ-1», 25-й батальйон територіальної оборони «Київська Русь», 72-га бригада ЗСУ. Для наших героїв, які зі зброєю в руках захищають незалежність, були придбані КАМАЗ бортовий всюдихід – одна штука, МАЗа з кунгом – одна штука, бронежилети 5-го рівня захисту – 100 штук, бушлати – 300 штук, ретранслятор – 3 штуки, рації – 100 штук, комплекти термобілизни – 300 штук, військові костюми – 300 штук, балаклави – 300 штук, спальні мішки – 100 штук, утеплені намети – 50 штук.
Цю інформацію нам підтвердили лише у спецбатальйоні «Свята Марія», першим командиром якого був однопартієць Ляшка Дмитро Лінько. Там сказали, що отримували навіть більше, ніж зазначене у списку.
Надходило багато чого. Від нього, я так розумію, від його якихось партнерів. Там. І транспорт був, і матеріальна, і амуніція, і продукти харчування. Якщо не помиляюся, був КрАЗ новий. Це була бронетехніка, якби РДМ.
У 72-й окремій механізованій бригаді розповіли, що допомогу отримували, але не бронежилети, мази чи військові костюми. Ляшко вручав подарунки дітям загиблих воїнів.
Дітям, батьки яких загинули в зоні АТО, Запорожжя, якісь вручали, потім осінню або зимою він відвідував штаб зони АТО, там де 72-га бригада, і клопотання в Міністерство оборони про те, щоб не затримували видачу орденів.
А у 25-му батальйоні територіальної оборони «Київська Русь» взагалі відповіли, що від Ляшка не отримували жодної допомоги. Принаймні так стверджує Дмитро Кутузов, який відповідальний за матеріальне забезпечення Київської Русі.
В даний час такого не було. От підтримує нас фонд є 25-й Київська Русь, який підтримує, допомагає. Всім, що може допомогти. Допомагають обичні люди. А именно депутата помощи ніякої не було. Тем более мы стараемся, наш батальон не связываться с депутатами. То есть мы не политические, не на политические, мы так не являемся за игры политические. Вони, знаєте, вони допомагають, а потом говорят, надо распиариться за счет батальона, и мы в цьому не участвуем. Мы не поднимаем принципиально.
Таким чином, маємо три версії, які навряд чи можуть існувати одночасно. Втім, вони були озвучені однією людиною – Олегом Ляшком. І ця ситуація з чи то проданою, чи то подарованою автівкою дуже схожа на прояв звичайного українського політичного популізму.